Секретаріат Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини розпочав свою роботу у Чернівцях ще у квітні. Нині його працівники знайомили зі своєю діяльністю представників влади та з'ясовували в активної громади, які на Буковині проблеми у сфері права.
Це діяльність судів, це діяльність правоохоронних органів, які порушують права людини, це діяльність, скажімо так, Державної пенітенціарної служби і установ пенітенціарної служби. В основному це проблеми з соціальними питаннями, це нарахування субсидій, це підвищені тарифи, це невиплата пенсій, це проблеми з внутрішньо переміщеними особами.
Працівник секретаріату займається захистом персональних даних, працює над доступом до публічної інформації та бореться з дискримінацією громадянських прав. Він не братиме справу, якщо конфлікт виник між двома фізичними особами.
Відносини, конфліктні відносини, якщо вони виникають між органами державної влади, органами місцевого самоврядування або якимись комунальними державними підприємствами і громадянином, і людиною, оце той конфлікт, в який завжди втручається уповноважений.
Звернутися за допомогою до структури можна за адресою Руська, 1 у місті Чернівцях. Анастасія Лященко, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.